Не встигаю я знайомитися з зарядними станціями, як придумають нові. Всередині щось калатає. EnerSol написали, дисплей розбитий, перестала працювати після того, як поряд прилетіло. Крім того, відсутній запобіжник. Всередині бачу відключені дроти. Принаймні клема світиться гола, можливо, вже лазили, але про це не казали. Розбираємо, дивимось, що можна зробити. Так і є, всередині от не видно ні одного дроту. Все повідключувано, десь позапихувано, силових не видно. Вони, напевно, десь збоку. Два вентилятора цілі, два вентилятора виламані, вони тут порожні, не знаю, чи вам видно. О, тільки дротики лишилися. Ну, на вигляд, в принципі, нічого страшного зовні, принаймні, не видно. Видуваю пилюку, будемо пробувати. Станція перекопана, вентилятори поламані, роз'єми повиривані. Причому частина з них вже пробували відновлювати, тобто вона була в ремонті. Батарея БМС керована, шлейф іде 23,5 вольти на силових клемах є. Тобто батарея скоріше жива, ніж мертва. Дротики валяються всередині, чи всі шлейфи є, не знаю. Хтось чорним герметиком фіксував конектори, не знаю, чи це з заводу, чи це вже чиясь самодіяльність. Видно паяне. Ми знаємо, що дисплей розбитий. Видно відновлені конектори. Ну так сяк відновлені. Маю сумніви, що добре. Але нема чого бакланити, бо невідомо хто і в яких умовах робив. Нас це зараз не цікавить. Дисплей ми не знайдемо 99%, тому це зле. Морда, ну включити заряд не будемо бачити хіба. А включити можна буде, якщо воно живе. Інвертор. Інвертор, субмодуль знімний, його не трогали. Конденсатори всі цілі. Запобіжники на вигляд цілі. Паяного на інверторі не видно. Згадували, що провтикали зарядку, то думаю, що хлопці мали на увазі не просто шнур, а заряджали через DC адаптер і його десь загубили. Теоретично таке може бути. Інвертор тут їде реверсом, відповідно, якщо ми відремонтуємо його інвертор, то з зарядкою проблем не буде, просто купиться шнур. Що по транзисторах?
Не пробиті на вигляд. Це, по ідеї, добре. То був високовольтний міст. Тут, напевно, синхронник. Або лак товстий, або вони всі цілі. Я думаю, що цілі. Силові по повишайці. Це заряд конденсатора. Виглядає все цілим. Ну і запобіжники цілі. Добре, тобто інвертор на вигляд без пошкоджень. Значить, працювати з мордою. Біля варистора запобіжник цілий, термічка, дивіться, як скліщили. Тобто, якщо десь проблеми з варистором, воно би мало спалити запобіжник. Стандартна схемотехніка, резонансний перетворювач. Працювати вміє реверсом. Добре, добре, ага, роз'єм ось тут вирваний ще один. А загалом на вигляд не зле. Треба збирати докупи, щоб зрозуміти, що йому бракує. Воно подає ознаки життя. От в нас запустилася морда. На жаль, ми не бачимо, що вона думає про дану ситуацію. Чи працюють USB? USB живі. Type-C зараз не буду перевіряти, але думаю, там справа теж в порядку. Що з 220 виходом? Знак запуску нема. Ну, вентилятори повідключувані, то понятно, але нічого не пищить, нічого не свистить. І виходу 220 нема. Тобто воно не працює. Ну, нічого дивного. Будемо по черзі розбиратися. Що до чого. Свистів не чути. Не працює 220, зрозуміло. Добре, сижу, розбираюся, що куди підключається, де чого бракує. І маю ось такий результат. Поїхало. Вам не видно. Засвітилося. Інвертор запрацював. Добре, одною проблемою менше. 220 маємо. Тепер розібратися з зарядом. Чи буде йти заряд.
Є, вентилятори пробують крутитися, навіть крутяться, наскільки можуть. Є запуск. Пішла зарядка. 10-11 ампер, 12, потужність набирає. Добре, значить вентилятори замовимо. 20 ампер. Тихо, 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 не кричи. На поломаних ногах скаче дурне. Коротше, працює. Зарядка працює. Зараз перегрівати, так, ти спокойся. Є, добре, значить замовляю вентилятори. А от з цією штукою хіба десь по форумах буду просити людей, може хтось продасть. Ну і вас запитаюся, може десь хтось має. Попробую то відео виставити поза чергою максимально швидко. Може встигнемо пацанам знайти дисплей, хоча розумію, що шансів дуже мало. Коротше, зарядка працює, 32 ампера пакує по DC на 24 вольта. Яка там потужність, мені лінь рахувати, рахуйте самі. Поки холодне, чуть підзаряджу зараз, поки не нагріється без вентиляторів, а тоді якби будемо збирати докупи. Чому попередник не запустив, не зрозуміло. Ось видно, навіть дорожки відновлював тут. Тобто людина знала, що робить, може не дуже акуратно, але напевно умови були не найкращі. Коротше, якось так, наблюдаю, продовжую. Купив вентилятори, загвоздка була з термозапобіжником. Десь в інтернеті є. Коштує копійки, ну як від копійок, від 16 гривень до 100. Але проблема з доставкою з часом. Поїхав по радіомагу, по сайту шукати, не знайшов, переглянув реле, переглянув запобіжники, термозапобіжники. Нема, блін. Поїхав. Малого відправив на радіобазар. Сам питає, дядь Коля, є у вас таке? Ні, нема. А ну чекай з кнопкою, може є, показує, є. За 16,50 купив в радіомазі, а малий на радіобазарі знайшов за 65. Трубки не бере, приніс. Не чув дзвінка. Ну нічого, буду мати один на запас. Збираю. Чекайте, так саме ж головне, чому я на сайті знайти не міг? Питаюсь, дядь Коля, де воно у вас? Ну ж перерив сайт, шукав, нема. В кнопках. 10-амперна кнопка. Термозапобіжник, блін. То таке. Чуєте, може тій станції другий раз прилетіло, бо все ж таки, ну, якби ремонтована. Паяні контролери, конденсатори, доріжки відновлені, попоправляв, то, що вважав за потрібне. Зараз ще подомиваю відновлені доріжки, позапускаю лаком. Дисплей, на жаль, я не знаю, де купити. Якщо ви знаєте, де такий дисплей можна купити, чи новий, чи вживаний, чи з розборки, то дайте знати. Маркування на дисплеї немає, маркування плати видно.
Ну, я думаю, їх багато схожих. А от де знайти і купити, я, на жаль, поняття не маю. Коротше, відмиваю, поправляю, підклеюю наново, бо були підклеєні, але знов виламані точки кріплення, були на суперклей. Я їх поставлю на двокомпонентну і довкола налию, щоб воно не виривалося. І якби буде працювати якийсь час, поки знов не прилетить. Шкода, що нема Bluetooth модуля, бо реально залишок заряду треба буде якось емпірично розраховувати по часу чи об'єму зарядки конкретних пристроїв, ну або вже, як то кажуть, до пустого акумулятора. Зарядку, завершення її можна буде побачити, відчути по зупинці вентиляторів. Не так, щоб зручно, ну але чим можу. Гепнуло дуже добре, бо видно, як от подерло плату, порвало доріжки в багатьох місцях. Тобто ударна хвиля була сильніша. Зібрати то все докупи, то що та й квест. Тому що конструкція незручна, тому що не бачив, що куди було підключено, тому що роз'єми є схожі, тому що повиривані, відновлені. Але ніби розібрався, вже ніби все працює. Тріщина є на бездротовій зарядці на магнітопроводі, ну але тим навряд чи хтось там користується, та й воно якось би мало працювати. Тепер квітка, тепер збираю докупи. Зачехляю, заправляю, підключаю нові вентилятори. Зараз будемо тестувати. В першу чергу мене цікавить зарядка. Підключаю 220. Є старт. Вентилятори пішли. Реле клацнуло. Очевидно, зарядка пішла. Ми вже це перевіряли по струму, бачили, знаємо. Так, вихід AC вмикаю. Пішли додаткові вентилятори, байпас. Працює. Зараз ми від акумулятора. Подаю 220. Є, пішла зарядка. USB перевіряв. Зараз заряджу до повного. Ще перевірю на потужності і буду віддавати. Хоча силова частина не трогана, відповідно, якби з потужністю нічого нікуди не має бути. Ніяких проблем. Кнопки поперевіряв, працюють, USB працюють, 12 вольт працюють. Ліхтарик тут, до речі, світофор. Тут можна перемикати різні кольори.
Давай виключайся, виключився. Коротше, якось так. Станція непогана, трохи незручна. Ну і пережила вона багато, хай працює. Дисплей би десь купити, але я не знаю де, не маю зв'язків. Розбираю повторно, бо бачу, що щось не так з вентиляторами. Ці стартують, оберти міняються, а ці не хочуть стартувати. По компаунду бачу, що підключені були до морди. Але на морді конектор відновлений. А тут на платі випаяний. І морда їх чомусь не вмикає. На зарядці йде максимальна потужність по логіці, яку можна вдути, і ті би вентилятори мали вмикатись, а вони цього не роблять. Стаю тестером і бачу, що при включенні цих вентиляторів появляється на виламаному роз'ємі 12 вольт. Тобто припускаю, що щось нахімічили з відновленням конекторів. І сюди або нічого не підключалося, так як додаткові вентилятори, ось тут є вільні роз'єми. Або не туди запаяли. Коротше, переробляю. І якось зараз вентилятори буду підключати сюди, коли появляється 12 вольт на зарядці, на розрядці, щоб вони продували інвертор. Бо ці 12 вольт появляються тоді, коли запускається інвертор. Так логічніше. Додатковий п'ятий вентилятор на батарею, він підключений ніби як по заводу. Він, мабуть, вмикатися має БМС-кою, коли вже перегріється батарея. Отак. О, тепер на кінець то добре. Тепер я довольний. Тепер є продувка, напрямок правильний. Зараз воно продути би мало на більших обертах. Є. Файно. Тепер збираю повторно і вже буде добре.